Соціальну політику держави можна визначати за трьома головними напрямками: соціальне забезпечення, соціальна допомога, додатковий соціальний захист. На сучасному етапі розвитку ринкової економіки держава не спроможна забезпечити справедливий розподіл доходів, і це призводить до того, що частина населення опиняється за межею бідності у так званих складних життєвих обставинах. Звідси і виникає потреба у соціальному захисті населення та збільшенні ролі держави у вирішенні деяких соціальних питань. За таких обставин зростає і попит на соціальних працівників, які працюють у всіх містах і селах країни. Про роботу працівників соціальної служби у Галицькому районі розповість Любов Галько.
Соціальних працівників можна зустріти там, де потрібна їхня допомога. А це і фізична поміч, і вирішення питань як сімейного, так і особистого характеру. Зокрема, працівники цієї професії доглядають людей похилого віку, які найбільше потребують допомоги. Хворі самотні пенсіонери, інваліди, в яких немає сил навіть вийти на вулицю, щоб купити ліки або продукти. Про кожного з них соціальний працівник повинен пам'ятати. Телефонний дзвінок чи душевна розмова – частина його повсякденних обов'язків.
Медикаменти треба купити, продукти, ну і з городом щось там допомогти, і білю, все. І цей. Та все, і дрова поскладати треба, і зимовий період треба, і сніг прокидати, все треба робити.
Пані Ольга обслуговує 9 осіб, які мешкають у селі Садки, Кремидів та Кінчаки. Ми завітали в родину, де мешкає двоє людей, які потребують соціальної підтримки – інвалід по зору та інвалід з дитинства.
На нашу соціальну службу гріх нам скаржитися зараз. Було би добре, якби краще фінансували трошки, вчасно от пенсію не дають цього місяця. А так взагалі то маємо файного, чудового того опікуна маємо. Працівник на своєму місці, людина, яка любить свою роботу, то зразу було замітно, що вона буде працювала добре. Ну, приходить, відвідує нас, лікарство купує часто, що треба, просимо, допомагає так. Не маємо що. Ну, Галицька служба. Бажано, щоб краще трошки працювали. Ну, як вам сказати?
В якому плані?
В такому плані, що трошки треба до людей лицем обернутися, до таких людей з такими потребами, розумієте, трошки. <clears throat> Ну от ми дістаємо собі там за газ. Газ часто не привозять, привозять 2-3 рази на рік, але ми маємо добре, що ми маємо свого...
Газ у балонах маєте на увазі?
Так, маємо свого районного депутата, такого Михайла Федоровича, що до нього звертаємося, він нам це. Але то не треба так, щоб і на той газ повинна би бути якась скидка чи що.
Газу у селі нема, люди палять дровами. На сезон потрібно 5 фір дров. Одна фіра з порізкою коштує близько 400 гривень. Пенсія у чоловіка 994 гривні.
Звертався раз на рік, там 200 гривень чи скільки одноразової допомоги давали.
Зараз спирають на те, що нема фінансування, не вистачає грошей.
У цій сфері діяльності необхідні доброта і чуйність, делікатність і такт, товариськість і стресостійкість, а ще бути добрим організатором, ну і обов'язково розумітися на людській психології.
Тяжко, бо треба кожному вгодити. Треба доброму бути до кожного, щоб тебе поважали і любили. Та певно, що тяжко це.